Во французской стороне, на чужой планете предстоит учиться мне в университете.
Отже, поступаємо, поступаємо. Е, гаразд, давайте провіримо ваш багаж знань. Зосередьтесь, не переживайте, не турбуйтесь. Скільки буде два плюс два?
Три.
Мгм. На жаль, не три.
П'ять.
Не п'ять.
Шість.
Не шість.
Невже сто сорок чотири?
Ну, не сто сорок чотири.
сто сорок чотири.
Ну, е, ну, дурний, але в пошуках істини беремо, зараховано. До побачення. Наступний, будь ласка. Наступний.
Добрий вечір.
Доброго дня. Не турбуйтесь. Е, Скажіть, будь ласка, скільки буде два плюс два?
Три.
Ні, не три.
Три.
Ні, не три.
Три.
Ну, ні, не три. Ну, дурний, але наполегливий, наполегливий, зараховано. Е, Наступний. Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Скажіть, будь ласка, скільки буде два плюс два?
Чотири.
Вау! А може, ви ще знаєте, скільки буде п'ять плюс п'ять?
Десять.
А шість плюс шість?
Дванадцять.
Знаєте, ви розумний, але, вибачте, місць більше нема.